Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Kia Sorento, офіційне від першого власника. В самій максимальній топовій комплектації топ плюс плюс, два і чотири бензин, M P I двигун, не G D I, повний привід. Автомобіль у нас дві тисячі десятого року випуску. На максимальній комплектації, шкіра в ідеальному стані, підігрів, камера заднього виду, двохзонний клімат, бортовий комп'ютер, все працює. Подивіться стан керма. На запуск двигуна з кнопки є. Ні одної помилочки. Рідного сто чотири тисячі пробігу. Ось така от у нас два люка, панорамна криша, рейлінги, машина на хорошій літній резині, на легкосплавних оригінальних дисках, повністю обслужена, обслуговування тільки Bosch та Офіціал. Задній ряд ідеальний, три ряди місць має, е, камеру заднього виду, парктронічок, ніяких зауважень технічно, візуально по автомобілю немає. Звичайний, справжній повний привід, електроскладання дзеркал, круїз-контроль. Друзі, ось такий варіант можна придбати в нас, місто Вінниця, Соборна один, за ціною чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів, доступна в лізинг та в кредит. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.